Ефір марафону продовжує команда каналу "Ми Україна". Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Десять людей залишаються у лікарні після масованої атаки на Дніпро. Один чоловік із численними опіками у вкрай важкому стані. Нагадаю, минулої ночі армія Р Ф вдарила по Дніпропетровщині чотирма десятками безпілотників та крилатими ракетами. Одна з них поцілила по житловій багатоповерхівці. Що нині з її мешканцями та про інші наслідки масованої атаки по Дніпру розповість Софія Москаленко.
По цьому будинку росіяни поцілили ракетою із касетними боєприпасами. На верхніх поверхах зайнялася пожежа, яку рятувальники гасили кілька годин поспіль. Олена згадує, тільки-но задрімала після шахедної атаки, як почула ще один гучний вибух.
Сховалася в туалеті, ну і бабахнуло дуже-дуже сильно. Вилетіли вікна усі, сховалася за під ванну. Ну, дуже, дуже страшно. Смикаю двері, вони не відчиняються. Я, ну, звісно, паніка дуже велика.
За допомогою сусідки Олені вдалося вибратися з понівеченої квартири. А от двері у помешканні Олексія вирізали рятувальники. Його вікна якраз виходять на епіцентр атаки.
Я виглянув, да, що пожежа. Я виглянув і дуже почало тягнути гарю. Дишати неможливо. Я намагався вийти, е, двері якось там перекосило, що я не можу відкрити. Мене е, ДСНСники врятували. Дякую.
Мокрою ганчіркою затулив носа і швидко схопив документи. А коли вийшов на вулицю, побачив жахливу пожежу.
Бачу, що тут палає. В мене завжди, взагалі там все розтрощене. Ну, житло непридатне для проживання.
У найбільш пошкоджені під'їзди людям дозволили зайти ненадовго і у супроводі правоохоронців, аби забрати основні речі. Та Вікторія радіє і цьому, принаймні змогла закрити помешкання на ключ.
Двері заклинило так, що ми думали, що ми її не зможемо відчинити. Вибіжали на вулицю, схватили собаку, якусь пусту сумку, як виявилось, що навіть, ну, навіть не готові були. Ми не, ну, не думали, що таке буде.
Один чоловік загинув внаслідок атаки по Дніпру. І ще понад тридцять п'ять дістали поранення. Нині у лікарні перебувають вісім пацієнтів. Найважчий серед них п'ятдесятип'ятирічний чоловік. Має опіки по всьому тілі.
Поранених багато. Наприклад, наш сусід, його забрали, відразу забрала у лікарню, тому що там дуже була, ну, відкрита рана і дуже велика, не змогли оказати, ну, допомогу тут на місці.
Жіночку з четвертого поверха, її рамою там і ногу, і руку зламали, виносили там яко, якісь там люди поранені осколками.
Вже другу добу поспіль оговтуються після обстрілу і мешканці приватного сектору у іншому районі міста. Тут спалахнула пожежа на території одного з будинків.
Побачили дуже велике полум'я, почали викликати допомогу. Сусіду тут два хлопці побігли, витягли чоловіка, його забрала швидка, поплавилося покриття. Ну, будемо відновлюватись.
Загалом у Дніпрі пошкоджено двадцять два будинки, вісім шкіл та дитсадків, а ще гуртожитки профтехучилищ. Понівечено депо електротранспорту. Росіяни також зачепили будівлю ка пе, що опікується тваринами. Чотирилапі хоч і налякані, але вціліли. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
І напередодні ввечері шахед влучив у багатоповерхівку на Полтавщині. Спалахнула квартира на третьому поверсі. Її мешканців там не було, а сусіди встигли спуститися в укриття. Тож минулося без потерпілих, повідомляють в Де Ес Ен Ес. Рятувальники евакуювали людей, пожежу загасили. сто двадцять п'ять боєзіткнень відбулося на фронті за минулу добу, найбільше на Донеччині. Ворог тридцять три рази атакував позиції наших військових на Покровському напрямку і двадцять два рази намагався посунути наших оборонців на Торецькому відтинку. Важкі бої точаться поблизу населених пунктів Володимирівка, Никанорівка, Удачне та у бік населених пунктів Козацьке і Новопавлівка. На північно-слобожанському і Курському напрямках ворог застосовує авіацію і б'є з реактивних систем залпового вогню. За минулу добу на прикордонні відбулося п'ять бойових зіткнень із окупантами. Російська армія полює на українську військову техніку на фронті, а ворожі диверсанти у тилу, підпалюючи та підриваючи машини наших військових. Офіцери Зе Ес У показали, як перевірити автомобіль на приховані вибухові пристрої і тим самим врятувати життя водія і пасажирів. Наші журналісти разом із колегами Армія Ті Ві зібрали їхні поради.
Війна змінила правила безпеки не лише у прифронтових районах, а й навіть у тих містах, що далеко від передової. Російських диверсантів наші спецслужби виявляють глибоко в тилу. Серед них і ті, хто наводить ворожі удари, і ті, хто зливає ворогу секретну інформацію, і ті, хто полює на наших військових, підпалюючи та підриваючи їхню техніку й машини.
Двохсотий чи трьохсотий. Привіт, Володя.
один нуль.
Тому фахівці Сил оборони показали, як перевірити авто, якщо існують підозри, що хтось міг закласти вибухівку.
Саня, от ти щойно сказав, що я там все зробив не так. Розкажи, от як зробити правильно от з самого початку.
Ну, по-перше, тримай.
Що це?
Сміття. Ти зранку йдеш на вулицю, несеш сміття у смітник.
Угу.
Військові кажуть, біля сміттєвих баків машину краще не паркувати. У них легко можна закласти вибуховий пристрій і помітити його там фактично неможливо. А у разі вибуху металева конструкція баку перетвориться на джерело додаткових осколків.
По дорозі роздивляєшся, дивишся на наявність можливих операторів, перевіряєш на предмет обривки проводів, ізоленти, упаковочні матеріали, якийсь папір замаслений, що може вказати, що тут працювала людина, яка монтувала, можливо, в твою машину взривний пристрій, викидай.
Ага.
Також, якщо є потенційний ризик, за можливості можна встановити в машині камеру відеоспостереження або телефон з таймлапсом, який вмикатиме запис під час руху біля машини.
А потім на ранок зможете за кілька хвилин промотати і подивитись, чи підходив хтось до автомобіля за цей період.
Ще один важливий етап – зовнішній огляд автівки. Фахівці кажуть, краще машину часто не мити. Бруд і пил можуть стати своєрідною сигналізацією, і можна одразу помітити, чи хтось торкався авто.
Після цього нам треба перевірити, що у нас безпосередньо під автомобілем. У нас є декілька місць, на яких треба звертати увагу. Колесо заднє, запаска, рычаги, на які можна вставити будь-що на днище автомобіля і на моторі.
Запаска. На моторі, на днищі, на під...
Особлива увага приділяється гальмівній системі та нижній частині автомобіля. Саме там злочинці найчастіше встановлюють вибухівку.
О, а що це я знайшов? Бачу. Ха-ха.
Ого, а я вже думав, не знайдеш. Ну, оце класичний приклад миттєвої установки. Це класика. Стакан, граната ставиться, знімається чека, ставиться в арку, машина рухається, стакан падає, розбивається, взрив.
Інструменти для перевірки можуть бути простими. Селфі-палка з телефоном замінює оглядове дзеркало. Відео допомагає оцінити і технічний стан, і можливі загрози.
Якщо ми бачимо такий от предмет, його сто відсотків не було, не геройствуємо, не, не робимо з себе агента нуль нуль сім, визиваємо взривотехнічну службу, вони займаються цим предметом особисто.
Правильна перевірка автомобіля – це не лише безпека, а й питання життя і смерті. Навички і поради офіцерів можуть врятувати не одне життя. Олександра Бабіхіна, Юрій Лозенко, Володимир Кравчук, Армія Т В для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
У Польщі виявили уламки, ймовірно, останнього дрона, яким Росія атакувала країну десятого вересня. Їх знайшов житель міста Корше в полі неподалік свого будинку. Поліцейські оточили територію та вилучили об'єкт. Попередньо Б П Л А був без вибухівки. Нагадаю, російські безпілотники залетіли на польську територію минулого тижня. З дев'ятнадцяти дронів збити вдалося чотири. Після атаки НАТО почало оборонну місію «Східний щит». Франція направила до Польщі винищувачі «Рафаль». Також у п'ятницю польське небо почали патрулювати британські тайфуни. Європейська комісія розслідує причини кібератаки, яка паралізувала роботу одразу кількох європейських аеропортів. Вже відомо, що хакерське втручання здійснили не на комп'ютери летовищ, а на компанію-підрядника, яка відповідає за електронні системи обслуговування пасажирів. Відновити роботу інформаційної системи намагаються і досі. Напередодні стало відомо, що з перебоями працюють програми для контролю за посадкою та прийомом пасажирів на летовищах Бельгії, Великої Британії та Німеччини. Працівникам авіакомпанії довелося вручну їх реєструвати. Через це із затримкою вилетіли сотні рейсів. У аеропортах застрягли тисячі пасажирів. У Туреччині спалахнули масштабні лісові пожежі. Полум'я вирує в горах в туристичних районах Анталії та Мугли. В Аланії стіна вогню суне на курортне узбережжя. Вже є двадцять постраждалих серед місцевих жителів. Приборкати стихію намагаються сотні пожежних. До операції залучили авіацію. З гірських сіл евакуюють населення та тварин. Осередків займання одразу декілька. При цьому в регіоні стоїть суха та вітряна погода, яка ускладнює гасіння вогню. А на Одещині намагаються врятувати легендарний Куяльницький лиман від зникнення. Щороку тисячі туристів приїжджають на лікувальний курорт, аби відновити здоров'я. Утім, і цілющі грязі, і водойма міліють. Аби привернути увагу до проблеми, на березі лиману влаштували толоку. Як це було, бачила наша Ольга Дунська.
Ось бачите, можна, можна ситом черпати сіль.
Один за одним кулінарним ситом люди збирають кілограми солі з Куяльницького лиману. Через тепле літо та відсутність рясних опадів водойма обміліла, а її солоність збільшилася в половину. Під загрозою опинилися пелоїди – легендарні лікувальні грязі, які роками допомагали людям боротися з захворюваннями.
Ну, це от півгодини і назбиралась така гірка солі. Це вже небезпечно. Пелоїди, ну, втрачають свої лікувальні властивості, вони засолюються сильно. Якщо вони залишаються на березі і контактують з повітрям, перетворяться просто в глину.
Аби лиман не висох остаточно, його щорічно наповнюють морською водою. Щоправда, робити це можна лише коли температура менше восьми градусів, аби не було зайвих мікроорганізмів.
Повинна по регламенту подаватися води п'ятнадцять тисяч літрів до лиману. Але зараз, в зв'язку з тим, що теплі зимки і ми відкриваємо заслонку в інший період і закриваємо, то там і половина не надходить до лиману.
Бракує води також і через людські фактори.
Розорення водоохоронних зон Куяльницького лиману. Це навіть виявляє сміттєзвалище водоохоронних зон Куяльницького лиману. Розорення річки Великий Куяльник, десь перекриття навіть її русла Великий Куяльник.
Без додаткових джерел води та опріснювальних установок лиман може зникнути, кажуть у нацпарку. Тож місцевих запросили на толоку, щоб показати проблему надлишку солі.
Якщо кожен одесит забере десять кілограмів солі з лиману, то врятуємо лиман, тож вирішила долучитися. Ось. Ну і потім вдома робити спа-процедури.
Було б дуже класно, якщо б ми б зробили відновлення шляху відродження сольпромислу на території нацпарку. Це була б дуже велика і гарна можливість, по-перше, збирати сіль і в рамках парку щось з нею робити, бо вона лікувальна. По-друге, це б допомагало лиману відновлюватися.
Щоправда, для промислових масштабів солі з лиману буде замало, кажуть виробники. Однак перші пакунки вже взяли в роботу на очистку.
Да, вона не, не обезпечить всю Україну цією сіллю, але як унікальний продукт, котрий може презентувати національний парк. Ми зараз вивчаємо вообще всю ситуацію, пригласили іностранних науковців, які вивчать цю ситуацію, да, і, мабуть, зроблять либо проєкт, либо якісь висновки, чи можна її добувати в більш-менш більшому об'ємі, да, чи, чи і як це робити.
Під час толоки учасники жартували, що буквально відчули себе чумаками.
І вони, походячи валами, цю сіль оспівують, заряджають, заряджають піснями. Сіль о, зброя, зброя нашої нації.
Завершилася толока відкритим листом до президента та Кабміну з проханням знайти спосіб врятувати Куяльницький лиман, а потім народними піснями і танцями.
А я сію й орю, і раненько з Криму йду, і раненько з Криму йду, і всіх чумаків веду.
З Одеської області Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.